Привіт, друзі! На зв'язку команда ITway. За останні кілька років ми стали амбасадорами робототехніки в Україні. Наші розробки визнані міжнародними компаніями, а результати стали неперевершеними. Ми пишаємось своєю спадщиною та робимо сміливий і впевнений крок вперед.
Тепер ми змінюємо напрямок нашої діяльності, бо розуміємо, що в робототехніці ми вже досягли значних вершин. Тому ми будемо використовувати наші знання та досвід в створенні вражаючих мобільних ігор.
Ігрова індустрія відкриває для нас нові горизонти, і ми прагнемо створювати захоплюючі світи, що наповнені яскравими персонажами та цікавими сюжетами.
Наша команда залишається такою ж сильною та згуртованою. Ми докладаємо максимум зусиль для створення якісних digital продуктів.
Ми вже працюємо над цікавими проектами, які, ми впевнені, вам обов'язково сподобаються, та будемо продовжувати ділитися з вами новинами та закулісними моментами.
Ми прагнемо, щоб наші продукти були популярними серед аудиторії різних національностей, та впевнені, що зможемо цього досягти.